Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такий красунчик у мене зв'язався на подаруночок, як ви розумієте, дорослій людині. Коли мені дуже важко, я плутаю нитки. Інколи виходить щось таке цікавеньке. Задумка ще в мене є зробити щось схоже, але без пляшки для дитинки. Сьогодні я хочу з вами поговорити на не дуже таку цікаву і приємну тему. Всі мої експерименти, майже всі, закінчилися не дуже добре. Хто слідкує за каналом, той знає, що в нас зараз дуже напружена обстановка, ми всі на нервах. І я зовсім забула за свої і експерименти, і за те, що квіти потрібно поливати і доглядати, тому зараз не дуже така в мене і гарна ситуація з квітами. Деякі засохли, деякі обсипалося листя, деякі підгнили, деяких я полила по декілька разів за день. У мене так буває, коли погано фізично або морально, то квіти у мене гинуть. Це я вже давно знаю, тому я ніколи не притримуюся ні місячних календарів, нічого. А є настрій, є бажання, то я саджу, і ви бачили, у мене все виросте. Зараз ось така у мене пілея. Я її полила декілька разів, мабуть, за день. А в цій кімнаті у нас прохолодно, світла мало, в результаті вона підгнила. А тут була пеларгонія, яку я зовсім забула полити. Бачите, як буває. Але це не основне і не головне. Квіти будуть. Квіти ми посадимо, ми доробимо ті експерименти, що я планувала. Зараз на даний момент я хочу одного звістку, будь-яку, мабуть, я вже прийму, але у мене є надія, що звістка буде гарною. Я хочу, вірю і надіюся, що ми знайдемо племінника. А квіти, ну хай вибачають. Ось так у мене зовсім тут не гарно. Вибачайте ще раз, кажу, прошу вам. Зараз я, поки трішки легше стало і трішки якось розберуся я зараз із квітами, спробую навести порядок, щось пересадити, щось викинути.
І хочу ще сказати, як ви бачите, тут мало світла, тому всі рослини втрачають листя. Адже світло, тепло і волога – це основне, що їм потрібно, і в дев'яноста відсотках це світло. Говорять, підгодуй, підгодуй. Підгодовувати рослину, коли немає достатнього освітлення, це все рівно, що просто її загробити. Воно все не рослиною не засвоюється. Жодне добриво, тому що потрібне освітлення, щоб рослина змогла впитувати в себе це. А так це пере-, просто переводиться і добриво, і засолюється ґрунт, і та ну це окрема, як ото кажуть, розмова. Але скільки я спостерігаю, висновки в мене однакові, вони не міняються. Буде світло і тепло, ростиме будь-яка щепка, будь-яка рослина, нічого не обсипатиметься і нічого не обпадатиме. Ось, слава Богу, що скадоксус насінинка вижила. Вона трішки пролита, стоїть, материнська рослина пішла в стадію спокою, і вона стоїть. Ось таке невеселе видовище зараз в цій кімнаті, куди я не заходила вже, мабуть, більше тижня. Як ото кажуть, квіти ще будуть. Ну що ж, почнемо розбиратися, що ми можемо спасти. І сьогодні потрібно ще висадити мені гіацинти. Вже не під дату, а просто висадити. Вони залишилися на шафі, там було тепло і почали рости. Для того, хто хоче виростити, зробити виганку до спеціальної дати, там є свої нюанси, які потрібно притримуватися. А просто, щоб зацвіла там після Нового року, там, чи перед Новим роком, чи ще коли, або на восьме березня, то можна просто, ну, восьме березня це вже дійсно там потрібно рахувати дні і охолодження проводити. А так це буде просто квітування. Але як зацвіте і в квітні, то добре. На жаль, я цю рослину знаю, цей сорт знаю, і ось такими яскраво червоними не будуть вони, але все рівно симпатичними. Подивимося, як вони в такому кліматі будуть. Балконний ящик залило водою, бо декілька днів ішла, йшов дощ. Все перекидане, переломане. Ну, зараз спробуємо навести порядки. Ось тут ростуть у мене фритилярії королівські і тюльпани. Потрібно полити. Виставила пеларгонії, ті, що світла не хват-, вистачає, може на балконі з прохолодою трішки перестануть тягтися.
Ось так обрізала деякі рослини, деякі вирвала, викинула. Ось тут знову натикала, обломила петунію і посадила щепками. Якщо я правильно знаю себе, то потрібно рослинкам укоренитися буде. Я надіюсь, будуть рости. Ось цей ящик я вирішила посадити гіацинти. Ось так п'ять штучок. Засипемо земелькою свіжою і зіллємо воду. Тут викидала всі засохші рослини. Ось тут накльовується вже глоксиня, прокидається, там бульбочка невеличка, але її не дуже ще видно вам. Политі, вони наче повеселіли. І сюрприз, бегонія клубнева прокидається <laughs> замість березня місяця. Обрізали сухі листочки, поставили, наче аж веселіше стало. Можливо, цей настрій збережеться надовго, бо є надія і віра. Сьогодні ось були ми в магазині і продавалися осінні прикраси по десять центів, навіть ті, що коштували чотири євро. Я такої розпродажу, такого я не пам'ятаю зовсім. Ось такий куточок я зробила собі для душі на балконі, але боюся, щоб дощ не залив. Ну що ж, ось така моя подорож, така моя сповідь. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Будуть питання, задавайте, обов'язково відповім. Я рада їх читати і рада давати відповіді. Буде така вам цікава ідея із гномиком чи Сантою. Розкажу, як її втілити в життя. Нічого складного там і немає, хто вміє тримати гачок. Але відео не вдасться зняти, бо ніяк не можу знайти триногу. Я бажаю всім тихої ночі. В новому році бажаю перемоги скорішої. Дуже важко. Українцям тримаємося, допомагаємо, працюємо на перемогу. Я бажаю всім всього найкращого. Молімося, і нехай віра, надія і любов буде з нами. До зустрічі!